У Сватовому на Луганщині готується котел для росіян. За даними ISW, ЗСУ зайшли в населений пункт Борова і Шийківка в 35 кілометрах на захід від Сватового та в населений пункт Ізюмське і Дружелюбівка в 25 кілометрах на південний захід від міста. Тим часом РосЗМІ повідомляють про розпорядження для населення Сватового самоевакуюватися протягом 72 годин. Черговий жест доброї волі. Друзі, всі, хто вірить в перемогу, обов'язково відгукніться і поставте лайк. Допомагайте поширювати дану інформацію. Давайте бити орків як на нашій землі, так і інформаційно. Затягнемо петлю тугіше у всіх напрямках. Україна офіційно заявила про неможливість будь-яких переговорів з Росією. Указ президента Володимира Зеленського. Президент України своїм указом ввів у дію рішення РНБО від 30 вересня про дії України у відповідь на спробу Росії анексувати територію України. Серед усього іншого в указі говориться наступне: констатувати неможливість проведення переговорів з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Указом також схвалення рішення РНБО про звернення України із заявкою на вступ до НАТО в прискореному порядку. За минулу добу окупанти завдали 3 ракетних і 12 авіаційних ударів, здійснили понад 100 обстрілів з РСЗВ. Від ворожих ударів постраждало понад 20 населених пунктів. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Виїмка, Майорськ, Спірне, Озерянівка, Бахмутське, Кам'янка та Тернові Поди. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 22 удари. Підтверджено ураження 3 опорних пунктів, 16 районів зосередження озброєння і військової техніки, а також 3 зенітних ракетних комплекси противника. Наші підрозділи ППО знищили 2 БПЛА ворога. Ракетні війська і артилерія за минулу добу вразили 2 пункти управління, 12 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, 2 склади з боєприпасами, об'єкт протиповітряної оборони, а також 5 інших важливих об'єктів противника. Наші герої продовжують очищати Херсонську область від окупантів. Новопетрівка на Херсонщині знову під українським прапором. Повідомляється, що Дудчани знову під контролем України. Якщо ми з вами подивимося на карту за 2 вересня, то бачимо, що за 48 годин наші герої подолали в Херсонській області більше 20 кілометрів.
Мінус ураган і 31 танк. ЗСУ на півдні успішно перерахували рашистів. За добу знищено 87 путлерівців і понад 60 одиниць техніки, повідомляє оперативне командування «Південь». При цьому два танки і БМП стали трофеями. Також на металобрухт перетворилися 27 одиниць автобронетехніки та мінометний комплекс «Сани» 120-го калібру. За даними новинного агентства, на 30 вересня 2022 року Росія контролює 99% Луганської області, 85% Херсонської, 71% Запорізької і 56% Донецької. Скоро CNN доведеться перераховувати, так як ЗСУ звільняють метр за метром українську землю від російських загарбників.